Друзі, вітаю! З вами Віталій, ви на каналі Mr_Lysyj, і ми продовжуємо черговий випуск Red Dead Redemption два. Нагадаю, в попередньому випуску ми проходили додаткові квести. Рекомендую вам подивитися. Ми вертали лікарю його карету. Можна сказати, офіс йому вернули. Так, і ще одному чуваку, п'яниці, там помагали повернути його речі. Так, що ж, в сьогоднішньому випуску будемо робити. Давайте, хто в нас тут лишилися? Біл і Джозая. Давайте так і поїдемо до них. А тут що? Ага, сюди далеко їхати і плюс тут мене, певно, розшукують, чи це я маю когось розшукати за двадцять доларів. Давайте, хлопці, їдемо. Їдемо на наш табір. Ну, я не один тут гуляю вночі. Хоча яка це ніч, це вже майже ранок. О, ковбої здорово. Нічого себе, троє їдуть. Перший раз бачу, щоб така купа їхала. Переважності або один, або два. А тут аж цілих три. Dangerous. Так, Артуре. Давай, нам ніби не до... О. Так, покажемо йому, які ми вільні люди. Що це вже, блін? Та ти що? Це по мене? От гниди. Собака. Ух ти. Це капець. Це капець, що це за звірі? Де ви, чуваки? Не бачу його. Ао. В лісі заникався, падло. Так, ще хтось є. Ще хтось є. Блін, скільки вас тут? Та я більше в коня стріляю, чим в того штемпа. Де сюди.
Ох ти що. Оце порішав. Це що за мужики? Дивися, щось він там. Конику, чекай, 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 чекай.
Go easy, boy.
Ну давай звідси забираємося. Фу. Капець. Оце отара. Не дали мені додому доїхати. Майже перед, перед самим табором. Я в шоці. Фу. Отак їздить ну, вечором, вночі. Під сам ранок напали, блін.
Who goes there?
Гниди. Та ти би краще дивився, хто там біля нашого табору шастає, я не питав, хто там, блін. Ти не бачиш, що це я їду. Так, пора мені вже змінити одежку якусь. Так, зараз я вирішив. Передягнемось. Стапе, стапе, стапе. Давай сюди прив'яжем тебе, конику.
Real good boy.
Так, ти молодець. Давай я тобі за то ще почищу тебе. Ох, блін, знов купу наваляв, бляха. Давай зніму з тебе трошки пилюки. Погодуєм. Та годуй його скоріше, блін, чого тут так все повільно? Ще навіть тобі.
Easy, boy.
О, так, так, молодець, хлопче. Добре, так, головне твої какашки не встати. Де та хата моя? Блін, все путаю. Чи в тому таборі? Що це таке? О, рушниці. А це що за фігня? Та не пляшку я хотів брати. Але то мені теж не помішає. О, дивись. Та всю до дна пий, що ти там так мелочишся. Так, а це що? От якісь листи. Цей документ засвідчує, що Меріон Вільямсон звільнений з військової служби в лавах армії, так, з позбавленням прав та привілегій у зв'язку зі спробою замаху на життя, неприйнятну поведінку. О, дивися, які хитрі. Так, а тут що в нас? Ще якась бумажечка. Чи то книжка?
How's it going?
Та я вже дивився це, блін. Артуре, блін.
That's how it goes sometimes.
Так, ховаємо. Так, йдемо далі тоді. О. Що тут сюди якісь карточки всякі валяються?
Так, давай читаємо. Колишній феняйський рейдер загинув в перестрілці, так. Після десятиліття ухиляння від правосуддя. Так, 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 добре, добре. Це ми собі потім почитаємо, як будемо відео переглядали. Так, так. Короче, бла-бла-бла.
Good morning, Arthur.
Та пішов в сраку. Як мені цей штраус, блін. Така козляра. О, тут можна щось пожертвувати, давай глянем. Ми ж там.
Don't forget to go hunting, Mister Morgan.
Іди, йди сюди.
Yeah, I hear you.
Дивися, блін, я ще тут не. Давай сину дзябика дам.
Can't have that pot go completely empty.
Ще окунь є. На тобі ще й окуня. О.
Very good. We were getting low.
Так, що тобі? Серце вовка можна дати ще. Так, що у нас тут ще є? Все, хватає з тебе, а то ти ще зараз.
Thank you, Arthur.
М-м, давай, давай, так, а що тут список покращення?
Hey, if you could get me some leather working tools, I could make some rugs and blankets and the like out of these hides you're bringing in.
А ну давай глянь. Сумка? Сумка. О, то тут можна собі сумочки, блін.
Okay, leave it with me.
Але дивися, ще ні одної не годен взяти. Давай тоді глянемо помешкання Артура. А це ще треба щось здобувати. Джона. Давай глянемо табірні столи. Кухня. Блін, це треба ще діставати всякі штуки. І я нічого не маю опупіти. Хм, навіть на довбане скаутське багаття нічого нема. Та добре.
Appreciate it, Pearson.
Все, давай тоді. Так, у нас штука двісті п'ятдесят сім. О, Седі здорова була. Ще та дівчонка. Так, а я йшов, куди я йшов? Я йшов передягнутися. Де моя халупа?
How are you?
Чекай. Вон.
Doing better.
Йшов передягнутися і... І будемо щось проходити. Нічого собі, ведмежа шкірка така. А я тут в якійсь конурі, блін. А що це в мене знов щось на столі є? Це хто такий? Так, перевернемо, що там.
This sulking, it's becoming very tiresome.
Everything tiresome to you these days.
Спрінт Рокс, Біатріс Морган. О, Морган теж.
You've barely touched me in weeks.
Це що, його мама?
What do you want from me?
To be
With some respect and affection.
Так.
All them out there, they're laughing at me.
А ці вже придурки знов там сваряться.
You think this is the way to a man's affection?
Так, це ми дивилися на цю.
Moping and pestering all the damn day?
А як мені... Книжечка. О, бачите, можна окремо на книжечку
Oh, I can do a lot worse than that.
Is that a threat?
навестись.
Another great way to a man's affection.
Давай глянемо, що.
Oh, shut up.
Gladly.
Та ти що, книжечка з грибочками, так. Опупіти. Цілющі рослини, так, так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Коротше, це якась книжечка рецептів е, з грибочків. Добре. Давай, нам треба передягнутися. Ні, спати не будемо. Давай тільки глянемо ось так. Костюми, що в нас появилося. А от була в мене шляпа. Ага. О. Тільки шляпа мені щось не підходить. Давай такого хіпстера зробимо трошки. Ну, це зажарко буде, я думаю. Хоча це теж може зажарка. Підходить для спекотного клімату. Добре. Давай. Так. Окей. Будем такий трошки імідж малий. Йдемо ще щось пожертвуємо. А ні, чекай, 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 чекай.
I expect you'll betray me in the end, Arthur.
Тут ще.
You're the type. That's so.
Тут ще в нас ящик зі зброєю є.
You tell me.
А ну подивимося, що тут потужніше. Ковбойський револьвер. А я маю оцю фігню. Темп стрільби просто. Перезарядка швидше. Давай це візьмемо. Ти б... А, покласти F. Добре. Є тепер. Що у нас тут? Коротше, а ну глянем. Ні, не показує мені в таборі, яка зброя. Так. Де там наші штемпи? Я вже передягнувся, нічого не буду жертвувати в табір. Я собі щось там покупляю, а то все в табір та й в табір. Так, до кого ми йдемо? Хто то у нас хозіє? Так.
You okay?
Ти в порядку?
Hey, Fenton!
Гей, Фентон. Ах ти сам ти, ах ти ж, блін, більше ніколи.
Oh, never again.
Ну, я згадав, що за Фентон, блін. А, то ти зі мною нічого не хотів говорити? Штемпара. Точно, ми ж йшли до цього, Артуре.
Are you busy, Arthur?
Ти зайнятий, Артуре? Та блін. З тобою точно зайнятий.
Why?
Для чого?
Well, I know you think I'm just some buffoon.
Знаю, що маєш мене за елегантного...
What?
A man of words and not of action.
А не встиг.
Hardly a man at all.
Well, I think you're as slippery as an eel in an oil
Ну ти слизький, як вгору нафтовій калюжі.
Slick, but still a man.
Because I think I've I found something interesting.
Але все ж таки чоловік, тому що мені здається, я знайшов дещо цікаве.
Yeah?
Have you ever robbed a stagecoach?
І що ж, ти коли-небудь грабував диліжанс?
Never.
Ні, ніколи.
I would have even thought.
<laughs> Як ти міг таке подумати?
Of course I robbed a goddamn stagecoach.
Звісно, я грабував кляті диліжанси.
You know I have.
And what's the problem with stagecoaches?
І ти добре це знаєш. А в чому їх найбільша складність?
The armed man attempting to put a bullet in your head?
Озброєні люди, які намагаються всадити в тебе кулю.
Not quite.
Не зовсім.
The odds.
Ризик.
I mean, is it worth the robbing?
Чи варте воно того, щоб грабувати?
Sometimes.
I know.
Іноді.
But, well, if you'd like to come with me, I can introduce you to a new best friend, and he's he's going to give you all the decent, robbable stagecoaches a hot-blooded degenerate could require.
Знаю, але якщо підеш зі мною, я познайомлю тебе з моїм новим кращим другом. Він надасть стільки інформації, де проїжджатимуть заможні диліжанси, що вистачить такому хвацькому злочинцю, як тобі.
Well, I could require a whole lot.
Ну, давай. Та, а то не мій кінь, блін. А мій вон там хитає до мене. Ага.
So where do we find this friend of yours?
Та поїхали.
Rhodes.
Because what can possibly go wrong there?
Обірвали. Ну то що, поїхали?
Well, lead the way and we'll find out.
Що ж, їдьмо і дізнаємося.
You sure seem to have got about round here.
Здається, ти тут не вперше.
You know me, I like to make friends in low places.
Ти ж мене знаєш, я люблю заводити друзів в глушині.
How the hell you end up down here anyway?
Як ти взагалі тут опинився?
I could ask the same of you.
Можу запитати тебе про те ж саме, у мене тут є деякі зобов'язання, де є декілька видатків, які треба покрити.
I have a few commitments over this way, some expenses to meet.
Expenses? What expenses?
Видатки? Які ще видатки? Змах паличкою та діставання кролика з капелюха?
Gentlemen's canes and rabbits to pull out of hats?
Among other things, I had quite a nice little business going for a while.
Серед іншого, у мене був досить непоганий бізнес. Угу.
Shares in a gold mining company.
Участь в спілці золотодобувної компанії – прекрасний прибуток для інвестора з певним фінансовим становищем.
Excellent returns for the investor of a certain financial standing.
О, бізнесмен.
Until, well, that unfortunate run-in with the law.
Давай в крипту зразу вкладайся.
Yeah, that's how it goes.
Так, до речі, дякую, що зник під час тієї справи з Шоном.
Thanks for disappearing on us during that Sean business, by the way.
I'd done my part.
Я зробив свою частку роботи, кожен робить все у межах своїх сил.
Each to their strength, dear boy. You know, you boys should really watch yourselves with those two families.
Знаєш, вам усі слід остерігатися тих двох сімей.
This is a small town.
Це маленьке містечко, люди пліткують, я говорив про це з Хозією, але ти знаєш, який він.
People talk. I tried to mention it to Hosea, but you know how he is. Anyway, while they're off chasing their pot of Confederate gold hidden at the end of some rainbow, let me present you with something real.
Так чи інакше, поки вони ганятимуться за своїм горщиком конфедеративного золота, захованим на кінці веселки, дозволь покажу тобі дещо справжнє.
So, where exactly are we going?
Куди саме ми їдемо?
The train station.
На залізничну станцію, тамтешній клерк Олден чудовий хлопець.
The clerk there, Alden, is quite a fellow. And very informed on the comings and goings of coaches round these parts.
І добре обізнаний про прибуття та відправлення диліжансів у цих краях.
Ah, I see.
А, зрозумів. То що, погнали, давай хто перший. Оба. О. Так, сподіваюсь, це вже близько десь. А от станція.
Here we are. We can hitch up outside.
Давай, давай, приїхали. Приїж... Прив'яжемо коней, і я познайомлю вас з ним, Артуре.
I'll make the introductions, Arthur.
Ну, давай. Де тут? О, да.
Yep, that's the word in town.
До речі, я ще коня не перезвав, так і називається коняка.
Come on. Hang back a bit and let me do the talking.
Ходімо, будь осторонь та дозволь говорити мені. Ми ж не хочемо його злякати.
We don't want to scare him off.
Та добре, добре. Здорово, мужик. Чого зиркаєш? Угу. Ти чого вирячився?
I heard some screams from the basement of the gunsmith earlier.
Класний в мене прикид, а?
I can't even imagine.
Hello, Alden.
Привіт, Олден.
Hello, Josiah. How have you been?
Привіт, Джозая, як справи?
Dandy. And you, friend?
Шикарно, а у тебе, друже?
Uh, like I said, times are tough.
Я, я ж казав, настали важкі часи, моя дружина то зла жінка, жахлива жінка.
My missus is a bad woman. Terrible woman.
<laughs> Вони такі, але як з роботою, Олдене?
They often are. But how's work, Alden?
Terrible.
Жахливо.
Wages got cut again. They reckon they just invented a new horseless carriage will be the end of us.
Зарплату урізали, вони вважають, що як тільки новий новий безкінний екіпаж, то нас пустять по світу.
They've been saying that nonsense since they invented the wheel.
Кажуть, що це не зміниться з цього часу, як винайшли колесо.
The wickedness of bosses.
I know.
Відмовки босів. Я знаю, ми з колегами дуже зневірились у гідному виконанні нашого обов'язку.
My comrades here and I are greatly discouraged from the adequate fulfillment of our duty.
A discouraged man is no man at all, Alden.
Так, зневірений чоловік – це не чоловік. Олден взагалі не чоловік.
No man at all.
<laughs>
My friend Arthur here has a present for you.
Мій друг Артур має для тебе подарунок. Який в баню подарунок? Я ще подарунок? Нічого собі заплатити Олдену. Це я маю платити? Ах ти, блін, Трелоні.
Ain't you kind, sir?
Ось ви дуже добрі, сер.
Call him Arthur.
Називай його Артур.
He's one of us, a fellow man of distinction.
Він свій. Людина з заслугами.
Okay, well, this is perfect timing.
В такому фурику. О, ти дуже вчасно.
I think you'll like this one, Josiah.
Тобі сподобається ця Джозая.
It'll be coming south down the River Road through Siltwater Strand.
Він буде їхати на південь по річковій дорозі через Стрентон. Так.
Thank you, Alden.
Дякую, Олдене.
Thank you very much.
Кла, красно дякую.
Oh, and Josiah, if you or Arthur are ever out Strawberry Way, ask for my colleague there, feller called Hector.
А, Джозая, якщо ви з Артуром будете у Стробері, запитайте там про мого колегу на ім'я Гектор.
He's also one of the, what did you call us again?
Як ти нас назвав?
Discouraged men.
Зневірені чоловіки, Олден.
That's it, discouraged men.
Саме так, зневірені чоловіки.
I like that.
Мені подобається.
Well, goodbye, Alden, or should I say, adieu.
Ну що ж, бувай, Олдене. Чи краще сказати адіо?
Oh, adieu, Josiah.
Давай, давай, адіос. От хитрожопий, блін, витягнувши з мене бабки.
What the hell was that?
I thought you might like to see that pantomime.
Так, що це таке? Диліжанс їде на південь, так. Проявіть так. Сейф є? Цінності в сейфі. А, хитрі жуки, блін. Ух ти що, блін. Отак розійдіться, Артур вийшов.
River Road through Siltwater Strand, he said.
Okay, I think I know a good spot to wait.
Ох, гаразд, я знаю гарне місце, де можна почекати. За мною.
Follow me. Okay, let's go.
Ну давай.
This way.
Гаразд, рушаємо туди.
Yeah!
Та давай скоріше якось їдь. Чи ми будемо пленталися ще, блін.
What did I tell you?
Що ж я тобі казав, простіше простого, здається, що багато працівників станції в цьому замішані.
Simple as can be. Seems a lot of the station workers are in on it these days. Earning a pittance, the unions are whipping them up, so they want something on the side.
Заробляють копійки, то ще й профспілки дошкуляють їм, тому заробляють на стороні.
Like he said, there, Strawberry.
От хитрі жуки, як він сказав, Стробері, може з'явиться багато можливостей для людини твоєї професії.
Could create a lot of opportunities for a man in your line of work.
I ain't sure about going back to Strawberry after all that Micah.
А, не впевнений, що варто повертатися до Стробері після всієї цієї історії з Мікою.
Didn't sound like you left anyone alive to recognize you, so I wouldn't worry too much, dear boy.
Не схоже, що щось залишився, хтось залишився живим. Хто міг би тебе впізнати, тож я б не надто хвилювався.
All this trouble, you gentlemen are becoming quite the celebrities, aren't you?
Всі ці неприємності приносять вам, джентльмени, великої слави, чи не так?
Soon you'll be on the front of a dime novel.
Ще й трохи, і ви будете героями якогось роману, мертвими, звичайно ж.
And dead, of course.
We're hoping to be long gone before that.
Ми надіємось втекти задовго до цього. Вдача є план.
Dutch has a plan.
Так, і ми його точно скуримо.
If anything goes wrong, let's meet back here at this crossroad, okay?
All right.
Так домовились. Вдача на все є план. Що там далеко ще нам чухати?
Here we are. This is the spot.
О, приїхали. Це те місце. Що ти там видивляєшся?
Okay, this should do.
Гаразд, це повинно спрацювати.
Sure.
Звісно.
Here.
Тримай.
I'm hoping we won't need those.
О, сподіваюся, нам не знадобиться.
Uh, better safe than sorry.
Краще перестрахуватися.
What were you thinking?
Well, according to this, the loot is located in a strongbox, which is in the back.
Який план? Ну, згідно з цим, гроші знаходяться в міцній скрині ззаду.
I'll put on a little performance, and you can scurry round, open the strongbox, and relieve them of their goodies.
Я влаштую невелику виставу, а ти підкрадешся. Відкриєш скриню та позбавиш їх добра. <laughs> А як мені відкрити скриню?
And how do I open the strong box without threatening someone to open it for me?
Не погрожуючи комусь...
This should work.
О, відмичку дав мені.
And I can do this silently?
Я зможу це зробити тихенько.
Well, I'm hoping complete silence won't be necessary, but you're going to wish you had your earplugs.
Повна тиша, так-так.
This is Damson.
Місіс Демсен?
Oh, very good, Alden, very good.
Дуже добре, Олден, дуже добре.
Of course, if anything goes wrong, you can wave your guns round like you normally do. Hold tight. They'll be here soon.
Чекаємо, вони скоро будуть. Дивись, дав мені відмичку.
There it is, right on time. Let's go. Keep your distance so they don't see you.
Тримай дистанцію, щоб вони тебе не помітили.
And please leave that gun in its holster for once.
А вот і їдуть. Опупіти. Це ми що на ходу будем? дванадцять друзів Оушена. <laughs>
I'll ride ahead and get the coach to stop.
Я поїду попереду і попрошу диліжанс зупинитися.
You hang back. Don't let them spot you or you'll scupper the whole thing.
Тримайся осторонь, щоб тебе не помітили, інакше зіпсуєш цю справу. Блін, ти Трелоні.
No, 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 no.
О, співак народний, блін. Що ти виєш, блін?
Доброго дня, так.
I hope you don't mind my
Сподіваюсь, вам не заважає мій спів?
Not at all.
Зовсім ні.
I'm preparing.
Я просто готуюсь до виступу.
It's a free country.
Це вільна країна. Ви сказали до виступу? Так, мадам.
It's a small
Whoa.
Це невеликий благодійний концерт на будівництво оперного театру в Блеквотер.
black Just
Джузеппе? Так, місіс Честер. Демпсон? О, така довольна кобилка. Ви співачка? Та ви мені лестите, я нікому ж не лещу. Зупиніть карету. Добрий чоловіче, зупиніть карету. Йоханий бабай, що він мені казав? Давай тако. Мене не повинні побачити.
Miss Damson,
Місіс Демпсон, чому ви перестали співати?
stop singing.
Обана, зачекайте, поки вона вийде з диліжанса.
New Yorkers are prigs we Westerners don't know anything about culture.
Та присядь, Артуре, блін, там он той штемп. Не можу погодити, так. І що ж, темпи стоять прямо біля карети, як я маю, блін?
It's, it's such a small show, but would you sing something for me? I, I'm looking for a soprano.
Та чекай, не то нажав.
Miss Damson, you owe it.
Ви в боргу перед західною Елізабет. Дивися, витягує її. А цей штемп стоїть там, блін. Як я маю пограбувати? Непомітно пограбуйте скриню. О! Так, штемпара відійшов. Давай, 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 скоренько. Ух. Давай, Артуре, скоро бери. Все взяв? Давай сматуємося. Капець. План спрацював. Блін, мадам.
I've heard enough.
Я почув достатньо.
Might I have your card?
Давай сідай, Артуре, блін. Ці штемпи... Ці штемпи мене, блін, за... запасли, чи що, карта почервоніла. Давай тут станем. Та, конику, стій, блін, не скачи. Ти дивися, оце ми шустрі, блін. Що ти там вже відволік їх? <laughs> Зашибісь, Trelawny. Слухай, мені це сподобалось. Так, штепсель. Нам потрібно ще раз так когось бомбанути. Добра робота, Артуре.
Little finesse.
Хоч раз проявив витонченість. Та що ти, блін? Чуваче. І що ми там начесали? Скільки бабла?
Well done, sir.
Гарна робота.
Well done.
It was easy.
Це було легко.
You did all the work.
Ти зробив всю роботу.
Teamwork, my dear boy.
Це була командна робота, мій
Teamwork.
Here you go.
хлопче. Прошу.
Thank you.
Дякую.
Oh,
Дуже добре.
Go see Alden from time to time.
Навідуйся до Олдена час від часу.
See you soon, Arthur.
До зустрічі, Артуре. Давай, тобі не хворати. Всього... О, це так. Доля банди, так, ще банда забрала. Непоганий кош.
Yep.
Капець, але я так багато віддаю на банду. Що, їдемо в табір? В табір? Їдемо наш там Білл Вільямсон. Зачекався нас.
Yeah.
Давай, Trelawny, ти не міг з мене почекати вже. Їдеш зі мною ж темп.
Got any more opera singers for me to rob?
Ще є якісь для мене оперні співаки?
Good morning, Arthur.
Доброго ранку, Артуре.
Yeah!
Дивися, навіть нічого мені не сказав. От хрен. Добре, що бабки взяв, і він так багато взяв.
Whoa!
І думаю, на сьогодні на цьому наш випуск будемо завершувати. З вами був Віталій, канал MrLysyj. Не забувайте підписуватись, ставте вподобайки, поширюйте це відео серед друзів, знайомих. Натискайте дзвіночок і до нових зустрічей. Все, па-па-па-па.